Так, це перше відео, в якому переробляю мотоцикл Yamaha XJ600 на електродвигун. Зняв передній щиток, ось там лежить. Тут ось так все виглядає, куча проводки. Планував залишати проводку рідну, просто там, де акумулятор, підключити. Тут місце акумулятора підключити понижайку з 72 вольт на 12. Можливо, перероблю все заново. Проводку всю поміняю. Зроблю по-іншому. Тому що планував ще залишати цю приборку, але скоріше всього я її буду викидати. Тут буде дисплейчик з даними від контролера і якусь кругленьку фару вчеплю сюди. Той щиток взагалі не ставити. Зняв паливний бак. Там, до речі, ще бензинчик є. Це доволі тут так пильно. Ось такий моторчик. Тут 4 циліндра, 4 карбюратора. Дуже здоровий диск зчеплення. Це все буде викидатись. Ось так виглядає. Вирішив перевірити поніжайку. Це поніжайка від 15 до 90 вольт. Поніжає на 12,2 вольта. Зараз просто підключене, зажигання виключене. 86 вольт стоїть. Споживає 2 Вт. Тобто на себе бере 2 Вт. Потрібно буде ставити якусь кнопку чи перемикача від акумулятора. Тому що 2 Вт буде постійно споживати. Зараз перевіримо, скільки споживає сам мотоцикл. Це поніжайка на 10 ампер. Включаємо зажигання. 8 Вт показує. У мене відключена катушка. Катушки відключені повністю. Комутатор. Повністю все повідключав, залишив тільки світло. Зараз включаємо світло. Горить. У нас споживає 59 Вт. Тобто це менше 5 ампер. Плюс включимо поворотника. Це у нас 84. Напруга падає дуже мало. Досить непогано. Тримає напругу. Включаємо дальнє. А різниці немає. 90 Вт. У нас обмеження в 100 Вт. В 120 Вт, 10 ампер. Він не гріється поки що. Все працює.
Можливо, проводку і залишимо. Ось саме ця понижайка 12 вольт 10 ампер. Так, почав розбирати з карбюратора, вирішив його зняти. А тут, щоб зняти, тут прям цілий квест. Тут 4 хомутика, тут 4, до їх долізти там ще треба, щоб їх відкрутити. Ну це ладно. Почав, мішає воздухан. Воздухана відкрутив 3 болта, подвинути, а його подвинути не можна. Помішає ящик на акумулятора. Зняв ящик на акумулятора, відодвинув воздухана і зараз буду якось пробувати його звідси віймати. Зняв карбюратори. Досить масивний, тяжкий, є бензин ще всередині там є. Ось так от виглядає все. Буду від'єднувати все, що від'єднується від мотора. Зняв вихлопну систему повністю. Ось вона така. Вага одного глушителя 6,3 кг, тобто 12,5 кг два глушителя. У мене мотор на 2 кг важчий, всього-навсього як вся вихлопна система. А мотор тут цікаво, скільки він, яка його вага. Зняв мотор, прийшлось трохи повозитися. Прийшлось зняти фільтра масляного радіатора цього. Дуже плотно він туди заходить. І такий важненький мотор. Зараз я його зважу, побачимо, скільки він важить. Поставили мотора на вагу. І вага 67 800. Ну це дуже прям важкий мотор для мотоцикла. 67 кілограм. Ось фінально вже розібраний мотоцикл. Повністю все відкручено. Дещо з проводки потім викинеться. Робитиметься. Ось таку раму маємо. Тут буде кріпитися мотор, тут буде батарея повністю, а тут десь або так, або так буде контролер. Так, далі будемо планувати, як встановлювати двигун. Він буде знаходитись вал на рівні ось цієї рами тут. Батарея буде знаходитись вище, і контролер десь тут або тут. Низа, напевне, зашиємо листом. Вирізав ось таку вже пластину. Метал четверка. Просвердлив один отвір для болта. Це пробний, так сказати.
Болти у нас М8. Ось так же виглядає цей круг. До нього буде кріпитися угольники, вже буде угольники до рами. Буде полумісяць, теж кріпиться на 4 болта. Раз, два, три, і це четвертий. І також буде вже кріпитися до рами. Одна пластина готова. Зараз виріжу іншу пластину. Це вже відміряв тут. Це у нас метал 5 мм. Це четвірочка. Тут буде полумісяць, тому взяв більше товщий метал, щоб надійніше було. Закріпили ось таку мотора. Тут буде угольник даватися ще. Там привариться до рами, і ось тут буде розкосик. Тут привариться уголком і привариться косинець сюди. Зварили ось таке кріплення на мотора, дали косинця тут, там ще косинець є для більшої жорсткості. Це буде намертво, а інша частина буде відкручуватись від мотора, на болтах буде триматися. Покрасив вже всі деталі, позакрашував повністю всю конструкцію, де була сварка, де що варилося, зачищалось. Зараз встановлю мотора і закручу. Вже майже закріплений мотор. Буде прикручуватись до уголка тут болтом. І оця пластина теж сюди. Буде болт. Ще не посвердлив. І ось тут буде болт. Трьома болтами тут. І з іншої сторони у нас це все приварено повністю. Конструкція тримається зараз тільки чотирма болтами. І вже вона її вже не здвинути. Дуже крепко тримається. Ось на даному моменті завершиться перша частина. Далі буде, напевне, про акумулятор. Буду складати акумулятор, можливо, буду проектувати, щоб він починався у нас десь ось тут. Чи так, чи так банки будуть. І буде підніматися сюди, вище, і йтиме десь сюди. Акумулятор дуже буде масивний такий. Ось на такому етапі закінчиться перше відео. У кого є якісь, можливо, ідеї чи поради, як зробити, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.